Чи будуть в учасників якісь клопотання перед початком розгляду клопотання? Дорошенко.
<clears throat> Шановний суд, є додаткові пояснення з приводу, вони стосуються з приводу судової практики, на яку я буду посилатись. Також долучено роздруковані з ЄРДСР постанову Вищого Верховного суду, на які я буду посилатись для зручності суду. Прошу долучити їх.
Все у вас?
Все, ваша честь.
Присідайте. Захисник Крайнюков, у вас якісь клопотання будуть до суду?
Ні, клопотань доповнень немає, ваша честь.
Костусєв, у вас якісь клопотання будуть до суду?
Ні, ваша честь.
Прокурор, у вас?
Відсутні.
Присідайте. Ну, пояснення необхідності вирішувати немає, оскільки це право надавати пояснення, тому до матеріалів доєднується. Так, доповідається клопотання. 29.03.24 року колегія суддів Вищого антикорупційного суду в складі головуючих та суддів провели підготовче засідання з розгляду кримінального провадження за номером, який закінчується на 61 від 7.02.24 року, за результатами якого ухвалили вирок. Відповідно до змісту резолютивної частини вироку суду ухвалив затвердити угоду про визнання винуватості, укладено між прокурором САП та обвинуваченим Орловським. Вважають, що є достатньо підстав вважати, що оскаржений вирок ухвалений судом з порушенням вимог діючого законодавства, чим порушено презумпцію невинуватості відносно Костусєва. Було подано апеляційну скаргу вперше, яка була повернута судом апеляційної інстанції. Вперше подано 10.05.2024 року. Про наявність такого вироку стало відомо підзахисному та захиснику лише 5 квітня 2024 року через мережу інтернет. 5 квітня 2024 року звернувся адвокат звернувся 5 квітня 2024 року до Вищого антикорупційного суду з заявою про видачу копії вироку в порядку, передбаченому статтею 9 Закону України про доступ до судових рішень. 10 квітня 2024 року керівником апарату Вищого антикорупційного суду надіслано лист, яким відмовлено видачі копії вироку з посиланням на те, що Костусєв не є учасником судового провадження, при ухваленні вироку судом не вирішувалось питання стосовно його прав, свобод, інтересів чи обов'язків.
Відповідно до абзацу 2 частини 3 статті 395 КПК України, що вирок ухвалений без виклику особи, яка його оскаржує, в порядку, передбаченому статтею 382 цього кодексу, то строк апеляційного оскарження такої особи обчислюється з дня отримання нею копії судового рішення. 26 квітня 2024 року ним як захисником Костусєва, ним як адвокатом Костусєва було подано апеляційну скаргу на вирок Вищого апеляційного суду від 29 березня 2024 року. Ухвалою апеляційної палати від 9 травня 2024 року апеляційну скаргу повернуто особі, яка її подала, на його думку, з формальних підстав, оскільки вона не мала незначні недоліки. З урахуванням того, що вирок ухвалено 29 березня 2024 року, повний текст якого підозрюваний Костусєв та він станом на 10 травня 2024 року не отримали, вважає, що строк на апеляційне оскарження пропущений з поважних причин та просить його поновити. Будь ласка, чи підтримуєте ваше клопотання?
Адвокат Дорошенко підтримує вашу честь.
Костусєв, ваше ставлення до клопотання.
Саме так, ваша честь. Звичайно.
Звичайно, що
Що перепрошую?
ви підтримуєте клопотання вашого захисника про поновлення строку на апеляційне оскарження.
Я перепрошую, що ви казали? Так, саме так, ваша честь.
Так, захисник Крайняков, ваше ставлення до клопотання.
Вважаю дане клопотання безпідставним.
Прокурор.
Ще заперечую щодо задоволення такого клопотання. Дякую.
Будь ласка, Дорошенко, слухаємо вас.
Дякую, шановна колегія. Дійсно, згідно судової доповіді, було ухвалено оскаржуваний вирок, на який було подано 10 травня 2024 року апеляційну скаргу мною в інтересах Костусєва Олексія Олексійовича як особи, права та свободи, інтереси якої ним порушуються з огляду на порушення принципу невинуватості. Відповідно до положень статті <clears throat> 395 строк на апеляційне оскарження розраховується з моменту отримання копії судового рішення або з моменту проголошення, якщо особа приймала участь безпосередньо в судовому засіданні. Ані я, ані Костусєв не були учасниками справи в суді першої інстанції, відповідно, не були ні під час проголошення оскарженого вироку, не отримували його від суду в паперовому вигляді. 5 квітня 2024 року з засобів масової інформації стало відомо про те, що Вищий антикорупційний суд ухвалив вирок на підставі угоди з прокурором САП щодо Орловського, матеріали кримінального провадження, щодо якого були виділені з іншого кримінального провадження, де на сьогоднішній момент в статусі підозрюваного перебуває Костусєв. Цього ж дня, 5 квітня 2024 року, <clears throat> мною було скеровано відповідну заяву про видачу повного тексту указаного вироку до Вищого антикорупційного суду. 10 квітня 2024 року було отримано дійсно листа. Ці документи додаються до мого клопотання про те, що...
Костянтин Костянтинович, ну це все я як доповідач проголосила.
Так.
Давайте, можливо, ви нам щось чи розширено доповісте, чи на практику, ви казали, хочете послатися, де поновляли.
Так, ваша честь. Ну, це буде З контексту вирвано, це буквально фактологія. 10 квітня ми отримали відповідь про відмову наданні такого рішення. Відповідно, на сьогоднішній момент, якщо...
Костянтин Костянтинович, чи ви мене не чуєте?
Я вас чую, ваша честь.
Чуєте, але ви все рівно наполягаєте на тому, що ви будете виступати, як ви бажаєте, так?
Шановний суд, я не розумію, як я маю з середини почати виступ.
Ну, суд доповів ті обставини, які ви повторюєте доповідати.
Так, ваша честь.
От ви сказали, що у вас є додаткові пояснення з посиланням на практику, будь ласка, оце або то, що суд не доповідав, можливо, уточнити.
Є, ваша честь. На сьогоднішній момент Костусєв, ані я, як його представник, судове рішення не отримували. Відповідно, ми вважаємо, що строк на апеляційне оскарження нами не є пропущений. Подача даного клопотання покликана тим, що фактично з моменту проголошення зазначеного рішення і дати його ухвалення на момент подачі апеляційної скарги минув 30-денний строк, який визначений Кримінально-процесуальним кодексом України, і судова практика складається так, що у випадку подання поза межами відрахунку цього строку потрібно подавати, звертатися відповідним клопотанням про поновлення строку на апеляційне оскарження. Проте в даному випадку з нашої сторони такий пропуск цього строку 30-денного, він лежав поза межами нашого волевиявлення, тобто ми не могли будь-яким чином подати цю апеляційну скаргу раніше або ж з дотриманням, тобто до 26 квітня 2024 року, оскільки судове рішення ми не отримували. Тобто, за загальним правилом, розрахунок строку на апеляційне оскарження відраховується з моменту отримання копії оскарженого рішення. Ми його на сьогоднішній момент не отримали. Відповідно, про це ж говорить і судова практика, на яку ми посилаємось, зокрема, це <clears throat> рішення Касаційного кримінального суду в постанові від 9 березня 2021 року по справі 520 1470 /18, провадження 51 55 88 КМ 18, в якій викладено правовий висновок на наше переконання щодо розрахунку строків на апеляційне оскарження вироків на підставі угод особу, яка не приймала участь в суді першої інстанції. Зокрема, в цій справі були викладені подібні фактологічні обставини до даного апеляційного оскарження, і стосується вони тим, що вироком Київського районного суду від 26 лютого 2018 року було затверджено так само угоду про визнання винуватості. Особа, яка є адвокатом, подала апеляційну скаргу на зазначений вирок, які не були учасником кримінального провадження, <clears throat> а сама апеляційна скарга була подана 6.07.2018, тобто поза межами 30-денного строку, який розраховується від дати ухвалення зазначеного вироку. В свою чергу, суд апеляційної інстанції відмовив в задоволенні клопотання про поновлення строку на апеляційне оскарження, що й було предметом касаційного розгляду. Суд касаційної Інстанції не погодився з таким рішенням апеляційної палати та апеляційного суду та вказав на наступне, що відповідно до абзацу 2 частини 3 статті 395 вона прямо вказує, що якщо вирок було ухвалено без виклику особи, яка його оскаржує, то строк на його апеляційне оскарження розраховується з моменту отримання копії судового рішення. Таким чином, на думку касаційного суду, при вирішенні питання, чи дотрималася особа, яка подала апеляційну скаргу, передбачену статтею 395 строку на апеляційне оскарження, слід чітко встановити початок перебігу вказаного строку та час його закінчення. Процедура визначення строків про подання скарги має на меті забезпечити належне відправлення правосуддя, дотримання принципу правової визначеності, суворе дотримання строків в кримінальному процесі неможливе без чіткого знання правил їх обчислення. Для правильного обчислення строку важливого значення набувають приписи правових норм, які стосуються визначення початкового моменту перебігу строку, обставин, що впливають на його перебіг, і встановлення моменту його закінчення. Як зазначив суд касаційної інстанції, вирок було ухвалено 26 лютого 2018 року без виклику особи, яка його оскаржує. Тобто в даному випадку суд касаційної інстанції зазначає, що строк апеляційного оскарження слід обчислювати, виходячи з правил абзацу 2 частини 3 статті 395 з моменту отримання особою копії судового рішення. Як вбачається з матеріалів провадження, копія вищевказаного вироку адвокату та його підзахисному не направлялась. При постановленні вироку, як видно з апеляційної скарги, стало відомо лише 1 липня 2018 року, після чого 6 липня було подано відповідно адвокатам апеляційна скарга з клопотанням про поновлення. При цьому, як зазначає касаційний суд, слід зазначити, що одне лише розміщення постановленого судового рішення в єдиному реєстрі судових рішень не може свідчити про автоматичне доведення його змісту до осіб, інтересів яких воно стосується, та ототожнюватись з отриманням його копії, як це передбачено процесуальним кодексом. З урахуванням вищевикладеного касаційний кримінальний суд Верховного суду прийшов до висновку, що строк на апеляційне оскарження не був пропущений, а тому апеляційний суд, розглядаючи клопотання в тій конкретній справі про поновлення строку на апеляційне оскарження, дійшов необґрунтованого висновку про відмову задоволення відповідного клопотання про поновлення зазначеного строку. За результатами розгляду зазначена ухвала суду апеляційної інстанції була скасована та призначено новий судовий розгляд в апеляційному суді Миколаївської області. Такий же правовий висновок, шановний суд, сформував.
Пан Дорошенко, давайте, давайте ми з цим розберемося. Нащо нам читати, ми всі читати вміють. Тобто, на вашу думку, яке рішення мав прийняти суд апеляційної інстанції для того, щоб воно не було предметом а. Оскарження в касації і б. Скасування, тим більше. Я правильно зрозумів, що скасували?
Так, ваша честь.
То яке рішення мав ухвалити суд апеляційної інстанції, якщо строк не пропущений?
Поновити строк.
А?
Поновити строк на апеляційне оскарження.
Поновити строк на апеляційний? Так якщо він не пропущений, то він як його поновити?
Ваша честь, я ж вам ще раз...
Ви мені не читайте, ви мені своїми словами скажіть,
Я не читаю, ваша честь. Я почав це розказувати, колегія суддів сказала, що Дорошенко, будь ласка, давайте до суті, давайте до практики.
так до суті я і питаю.
Я ще раз пояснюю, що судова практика складається таким чином, що якщо особа оскаржується вирок, яка не була присутня під час його ухвалення, І подає апеляційну скаргу поза межами 30-денного строку, який обраховується з дати винесення відповідного рішення, потрібно подавати клопотання про поновлення.
Так.
Тому це клопотання і подано.
А суд, відповідно, мав поновляти.
А суд має поновити такий строк з огляду на те, що він пропущений з поважної причини. Тому мною було подано відповідне клопотання з обґрунтуванням того, чому цей строк дотриманий і він підлягає формально поновленню. В даному випадку апеляційна скарга підлягає допуску.
Тільки це немає тут ніякої невідповідності. Строк не пропущений, але його треба поновити. Нічого тут не ріже.
Так, ваша честь. Ні, ну, ваша честь, не я ж цю судову практику в тому числі
Мені здається, що тут, ну, більше було б предметом оскарження, якби внаслідок пропущення строку, ну, за логікою, повернули апеляційну, ну, повернули, що там, клопотання або апеляційну скаргу повернули, то було б зрозуміло тоді оскаржувати повернення апеляційної скарги. А якщо суд відмовив в поновленні і при цьому відкрив провадження, то які правопорушення особи?
не відкрив, ваша честь. В конкретно цитуємій справі суд не відкрив апеляційне провадження.
А, не.
Якби суд відкрив апеляційне провадження, в цьому був позбавлений сенс оскарження цієї ухвали.
Так, а відмовляв з яких підстав?
З тих підстав, що суд апеляційної інстанції вважає, що такий строк був пропущений.
Пропущений.
Так.
І пішов оскаржувати, людина пішла оскаржувати касацію.
Касаційну. Так.
І касація скасувала, вважає, що він не пропущений.
Все вірно, ваша честь.
Так, а якщо строк не пропущений, то нащо його тоді, ну, поновлювати?
Ще раз, ваша честь, оскільки апеляційна скарга подається поза межами 30-денного строку, який розраховується з моменту постановлення оскаржуваного вироку, ухвалення оскаржуваного вироку, суд апеляційної інстанції, практика вважає, що потрібно подавати клопотання про поновлення, оскільки в протилежному випадку така апеляційна скарга була б повернута, оскільки було пропущено строк апеляційного оскарження, а особа, яка подала апеляційну скаргу, не звернулася з відповідним клопотанням.
Господи, немає питань? Немає. Присідайте. Костусєв, слухаємо вас. Щось додати бажаєте?
Так, шановний суд, ваша честь. Передусім хочу подякувати вам за те, що ви задовольнили моє клопотання і допустили мене до участі в судовому засіданні. Дякую велике. Я підтримую все, що зараз сказав мій захисник Константин Дорошенко. На мою думку, очевидно, що Орловський не вчиняв злочинів, у яких його звинувачують. Виконуючи рішення сесії Одеської
Олексій Олексійович, ми зараз це питання не вирішуємо. Ми поки що вирішуємо клопотання, чи пропущений строк, чи не пропущений, чи підлягає він поновленню. В цьому зараз розгляд питання. Ще до того, чи всі інші оці обґрунтування, це не в даному засіданні. По тому, що поновити строк.
Ваша честь.
Ваша честь, мій виступ не займе більше 2 хвилин. Я прошу дати мені можливість сказати, що я вважаю за потрібне.
Будь ласка, по суті клопотання.
2 хвилини. Ну, на мою думку, я і кажу по суті клопотання. Я ж не можу сказати, що ви хочете. Я хочу сказати те, що я хочу сказати. І це тільки 2 хвилини. Але не можна.
Олексій Олексійович, то говоріть, що ви маєте сказати.
Так. Дякую. Орловський лише підписав рішення Одеської міської ради, і за це не може судити. І я не розумів, як слідство буде доводити його вину так само, як мою, не маючи на руках жодного доказу. І я це не міг уявити, але я недооцінив витонченість детектива Бравермана. Оскільки у слідства немає доказів вчинення мною злочинів зовсім, пан Браверман, на мою думку, вирішив отримати такі докази в лапках самостійно. Саме тому, на мою думку, Орловському пред'явили підозру. Мета спочатку сильно налякати його тюремним ув'язненням, а потім запропонувати йому угоду, пообіцявши не саджати в тюрму.
Олексій Олексійович, я вам роз'яснювала, що ми зараз розглядаємо питання поновлювати строк для оскарження вироку чи ні. Зараз ніхто не вирішує ні про винуватість, ні про те, хто яку роль в чому відігравав. Зараз це питання не розглядається. По строку, по поновленню.
Так, ваша честь. Так, ваша честь. Але коли суд виніс вирок Орловському, він одночасно виніс вирок і мені. Тому що те, що записано в повідомленні по підозру мені, яке, до речі сказати, належним чином мені так і не вручено, тепер записано вирок Орловського. На мою думку, тепер суд наді мною перетворюється в порожню формальність. Ось чому моєму
Олексій Олексійович, на цьому я зупиняю вашу доповідь, оскільки ви не чуєте суд, яке питання розглядається судом. Переходимо до захисника Крайнюкова. Будь ласка, вам слово.
Дякую, ваша честь. В першу чергу хочу звернути увагу на те, що представник Дорошенко посилався, що публікації про затвердження угоди між прокурором та підозрюваним відбулося 5 квітня. Ваша честь, це не відповідає дійсності у зв'язку з тим, що через 2 години після проголошення вироку про затвердження угоди між обвинуваченим та прокурором на офіційній сторінці Вищого антикорупційного суду було опубліковано дане повідомлення. Після чого по всім Засобам масової інформації, телеграм-каналам та інформаційним каналам було опубліковано ці дані, тобто в день оголошення вироку. Ті обставини, які посилається представник Дорошенка, ваша честь, я з ними не погоджуюсь. Хочу зазначити, що правило дотримання 30-денного строку на оскарження вироку з дня його оголошення передбачено саме пунктом 1 частини 2 статті 395 КПК України, де надається потенційному заявникові достатньо часу для роздумів стосовно подачі апеляційної скарги, чіткого визначення своїх аргументів та окреслення стверджуваної правової позиції. Це правило чітко визначає як для осіб, визначено як для осіб, так і для органів влади. Суворе дотримання строків у кримінальному процесі неможливе без чіткого значення правил їх обчислення. Для правильного обчислення строку важливе значення набувають приписи правових норм, які стосуються визначення початкового моменту перебігу строку, обставин, що впливають на його перебіг і встановлення моменту його закінчення. Саме процедура визначення строків для подання скарги має на меті забезпечити належне відправлення правосуддя і дотримання принципу правової визначеності, де саме Європейський суд з прав людини у рішеннях в справі Пономарьов проти України, а також Устименко проти України, наголосив, що одним з основних аспектів верховенства права є принцип правової визначеності, яке передбачає дотримання принципу, тобто принципу остаточного рішення. За змістом частини 1 статті 117 КПК України строк виконання процесуальних дій проводиться лише у тому випадку, якщо його порушено з поважних причин.
Захисник, давайте нам норми закону не цитуйте.
Також
Давайте ви нам скажіть, що ви по суті, як ви його бачите.
я вже завершую.
Пропущений, не пропущений, будь ласка.
Ваш, звісно, строк сам по собі пропущений, це перше, а друге, сторона заявника не мала взагалі підстав для звернення з даною апеляційною скаргою. Дякую.
Прокурор, слухаю вас.
Дякую, шановний суд. Теж постараюся коротко, максимально. В принципі, багато чого з того, що я готувався сказати, сказав захисник Ранюков, тому зверну увагу, покликаючись на власне на клопотання представника Костусєва пана Дорошенка. Значить, про що говорить пан Дорошенко? Про те, що 29.03 був постановлений вирок, 05.04 йому стало відомо з інтернет-ресурсів про те, що такий вирок було постановлено. Значить, якщо навіть відштовхуватися від цієї дати, то відповідно строк на апеляційне скарження теж сплинув, враховуючи те, що власне подача ним першої апеляційної скарги, яка була повернута, теж, точніше, подача другої після повернення першої, відповідно, вже поза межами процесуального строку на відповідне оскарження. Я хочу звернути увагу на те, що Верховний суд у складі колегії суддів Другої судової палати Касаційного кримінального суду в своїй постанові 16 лютого 2023 року зробив висновок про те, що таке поважні причини, адже не кожна причина є поважною для того, аби поновити строк. Це в розумінні частини першої статті 117. І хочу звернути увагу, власне, на те, що, не зачитуючи саму суть і не вглубляючись в те, що саме досліджував, що було предметом розгляду у Верховному суді, суд зазначив про те, що під поважними причинами пропущення процесуального строку слід розуміти неможливість особи подати скаргу у визначений законом строк в зв'язку з такими обставинами, які були чи об'єктивно є непереборними, тобто не залежать від волевиявлення особи, що подала апеляційну скаргу, пов'язані з дійсно істотними перешкодами чи труднощами, що унеможливлювали відповідно подачу відповідної скарги у визначений строк. Зазначені обставини мають бути підтверджені належними та допустимими доказами. Це перший момент. І другий момент – це те, власне, на що я покликався, якщо коротко, що я вважаю, що, власне, Костусєв не є тією особою, права, свободи та інтереси якої порушуються відповідним вироком. І тут тільки зазначу висновок, до якого дійшла Об'єднана палата Касаційного кримінального суду Верховного суду у своїй постанові від 18 травня 2020 року, знову ж таки, не вникаючи в суть того, що досліджувалося, зазначу тільки, що, власне, однією з підстав подачі апеляційної скарги є, власне, те, що начебто, як було зазначено самим Костусєвим, начебто стосується нього. Разом з тим, Об'єднана палата зазначила, що дані, які містяться у процесуальних документах, складених слідчим прокурором, обвинувальний акт, повідомлення про підозру, дужки закриваються, не можуть слугувати підставою для визнання вироку на підставі угоди про визнання винуватості особи таким, що стосується прав, свобод та інтересів інших осіб. Таким чином, шановний суд, підводячи підсумок того, що я сказав і сказав пан Крайнюков, перше, це те, що строк пропущено і не з поважних причин, що відповідно відповідає висновкам, які робить Верховний суд. І друге, це те, що взагалі Костусєв не є тою особою, яка відповідно права інтереси якої цим вироком торкаються, а відповідно його представник Дорошенко не є особою, яка вправі звертатися до суду і клопотати про поновлення строку на апеляційне оскарження, в тому числі. З огляду на викладене, я вважаю, що клопотання про поновлення строку на апеляційне оскарження не підлягає до задоволення. Коротко все.
Суд видаляється на нашу кімнату. Ухвала України резолютивна частина. 22 травня 2024 року колегія суддів апеляційної палати Вищого апеляційного суду у складі головуючого судді Черненко, суддів Бондар Панаїд, за участі секретаря Василя Шковир, прокурора Броновицького, адвоката Дорошенка, захисника в режимі відеоконференції Крайнюкова, особи права свободи та інтереси якої порушуються в режимі відеоконференції Костусєва, засуджений Орловський та представник потерпілого старості до судового засідання не з'явилися. За відкритому судовому засіданні приміщення апеляційної палати Вищого апеляційного суду, клопотання адвоката Костусєва Олексія Олексійовича, Дорошенка Костянтина Костянтиновича про поновлення строку апеляційного оскарження, вироку Вищого апеляційного суду від 29 березня 2024 року кримінального провадження номер 520 24 9061.
Від 7 лютого 2024 року про обвинувачення Орловського Анатолія Йосиповича вчинення злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 Кодексу України, постановила. Задоволення клопотання адвоката Костусєва Олексія Олексійовича Дорошенка Костянтина Костянтиновича про поновлення строку апеляційного оскарження вироку Вищого антикорупційного суду від 25 березня 2024 року про обвинувачення Орловського Анатолія Йосиповича вчинення злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу, відмовити. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку Верховного суду протягом 3 місяців. Головуючий суддя судді підписи Чоловіка Ботер Панаїд. Судове засідання судом не зазначено помилкову дату, коли буде проголошено, але в п'ятиденний строк воно буде вам направлено в повному тексті. Буде направлено вам повний текст судового рішення. Чи зрозуміло зміст резолютивної частини? Судове засідання закінчено. П'ятиденний строк вироку не направлено.